І всім привіт, з вами я, Апельсинка, мандаринка, українка. Ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я приїхала в Італію. Давайте дивитись. Так, ми приїхали в Італію. Хм. Ну, собі. Так. Давайте подивимось. О, моя машина, во. Так. Давайте, може, перший номер собі, собі візьмемо. Бо я тут на пару днів буду жити в Італії. Так. Ходіть заселятись. Де мені більше бути? Давайте мені я буду там. Якраз тут буду коло сходів. М, Давайте я візьму хатку. М, Я навіть не знаю, думаю, отаку от підійде. О, та вона ідеальна просто. Шикарна хата. Тепер ходіть гуляти собі. Давайте ми, може, її колір помалюємо. Давайте оранжевий, мій любимий колір помалюємо. О, ну, не таке собі навіть клас. Отаке. О, отаке може ліпше. О, апельсин оранжевий і мандарин оранжевий. Так, поїхали гуляти. Вау! Скільки тут всього багато. Давайте. Вітаємо вас в Італії. Вау! Тут є піца і все таке. Ну, дякую. Це пепероні, напевно. Ну, давайте далі поїдемо кудись. Куди ми поїдемо? Так, піцу поки що поїмо. Хм. Чуєте, може, на роботу, ну, собі візьмемо? На яку мені роботу взяти? Так. Так. От сюди я поїду. Так, давайте я собі роботу виберу. Ой. Заходить. О, все.
Де мій буде місце? Ну, це класно, ну тільки щось не то. О, накрас мій любимий колір і ще чорний. Я знаю, що я дівчинка, але люблю чорний колір. Так. Я е, тут пороблю, виберу собі роботу. Може, мені отак от працювати? Ні, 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 не пасує. Тут ліпше. Ніби я сижу, тут хтось сидить. Але можна отут іще. Дуже класно. О, це хто? О, це місце ліпше, дивіться. Я думаю, що давайте ми роботу виберемо, пошукаємо. Так. А ви напишіть мені в коментарях, яку мені роботу виберете в Італії. Так. Давайте ми тут. І оцініть мій костюм. Так. Та ще не забудьте підписуватись на мій телеграм-канал Апельсинка Мандаринка Українка. Бо там ви дізнаєтеся про мене більше, коли мене фан-зустріч, ем, будете відео зі мною зніматися, ну і все таке. О, я таке не бачила. Давайте поіграємо це. Так, який танець візьмемо? О, давай і є. Візьмемо. Так. Раз. Так. Так. Я виграю, виграю, давай. Є. Так. Куди ми сходимо собі? Хм. Чекайте. А, во моя машина, боже, я її загубила. Давайте поїдемо тоді в мій номер. І собі там оце. Так, їдемо. Давайте я вам покажу рум-тур. Бо я взяла хату і навіть не показала рум-тур. Так. Окей. Хату треба відкрити перше. О, все.
Дивіться, тут е, можна посидіти собі. Це похоже трохи, е, трохи на зебру, якщо помалювати білий колір. Тут телевізор, ну, щоб посидіти. Тут таке от кухонька така ніби міні. Спальня. Ну і сейф. Звичайно, як без сейфа. Так. У мене така ванна. Тут можна помитись, тут теж покупатись. Тут в туалет ходити, ну і руки мити. Ну, це вс- е, вся і ванна. М, Багато ванн не буває, бо в мене тільки одна ванна. Так. О, тут ще є одяг, можна передітися і все таке. Так. Куди ще прогулятися? Навіть не знаю. О, давайте, може, я зараз купальник надіну. Ходіть, я надіну купальник і йду я купатися в басейні. Так. Закрити. Так. Передіваюсь. Все. Я переділась в такий купальник. Ходіть. Так. Давайте купайтесь. Так. Ми ось поставили сюди. М, Як кайфово. Що ну? Ох, давайте, може, собі трохи відпочинемо і ще підемо плавати. Давайте піцу ще п- е, поїмо. Пепероні. Так. Так. Я далі купаюсь. Дуже класна тепла водичка. Ну, я думаю, що я ж буду, напевно, лягати спати. Ходіть. Так. Відкриваю хату. Все. Заходимо. Закриваємо хату. Закриваємо фіранки, щоб передітися. Так, зараз візьму свою піжаму. Так. Так. Зараз я передіну. Боже ніч буду вже лягати до добраніч. Ну, а всім пока, з вами я була Апельсинка, Мандаринка, Українка. Думаю, вам це відео сподобалось. Всім пока!